Друзі, всіх вітаю! шістнадцяте листопада, Одеса на зв'язку. Я зараз іду по Дерибасівській. Куди, спитаєте ви? А я вам відповім – пасаж, тому що там сьогодні ярмарок. Формат, ви знаєте, ми неодноразово там бували. Але сьогодні не просто ярмарок, а підготовка до Чорної п'ятниці. Шалені знижки вже сьогодні. Ходімо подивимось, на що, що саме нам пропонують і по яких цінах. Ідемо. Гугусік вже приєдналася до іншої компанії. <laughs> Вони йдуть в ресторан, і Гугусік з ними. Гугусік. Друзі, ми сьогодні в шлейці. Нова шлейка, одягнула її на теплий костюм. Тут навіть он кофтинка в неї і ще жилетка. Але поводок ще не одягала. Не тільки Растя не любить на поводку. Чесно, от я сьогодні тільки йшла, за це подумала. Думаю, я завжди кажу, Растя не любить на поводку, Растя не любить. А я сама не люблю, тому що вона тягне, вона ж не слухається. Вона тягне, в мене болить рука, і я поводок несу, шлейку одягнула, а поводок ще ні. <laughs> Тому та, пізніше, пізніше, так і йдемо. Друзі, пасаж, подивимось на програму. Що за програма, хто тут виступає і що взагалі відбувається. Гугусик, добрий день. Там шлейку я, до речі, невірно підтягнула. Внизу я бачу. Маркет українських брендів. Опа!
Поможете? Да.
Ластюня, пішли. Добрий день. Пішли, Гугусик.
Такий чотириста зі знижкою.
Растя, не лякаю. Так, Крастюня? Добрий день. Що ви <laughs>
Вітаю, вітаю.
Що ви покупаєте?
О!
Да, Растюня.
Ем, шелести, шелести. Вони з- дзвенять.
А, та ви що?
Ось, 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 ось. По- Послухайте, послухайте.
Ага.
Що?
Цікаво.
Шелести дзвенять.
Як називається?
Е, Шелести.
Шелеце.
Шелести, да.
Супер. І скільки вони коштують?
Е, чотириста гривень. Да.
чотириста гривень.
З- Знаєте, різдвяний настрій. Це вже.
Так, так, так. Чутно? <laughs>
Не забувайте.
О, дякую. Привіт, привіт, привіт.
Доброго дня.
Це натуральні перлини.
Натуральні перлини?
Так, перлини натуральні.
Угу.
Е, фурнітура гіпоалергенна, вкрита родієм або позолотою. І японський преміальний бісер, який так, ну, те, що срібне або золоте, воно вкрите відповідно сріблом або позолотою.
Це ваш інстаграм, да?
Так, це наш інстаграм.
Фоткали. Дякую вам за інформацію. Растюня? Ух ти, які красиві.
Не сканується.
Дуже оригінальні.
В інстаграмі ще більше різновидностей три де кардиганів. В моїй колекції більше сімі видів різних кольоровій гамі.
А це ви майстриня?
три де. Я майстриня і засновниця бренду Каранфіла. Зареєструвала торгову марку свою.
Дуже, дуже приємно, я вас зніму. <laughs> Клас, дуже приємно.
Розвиваю свій бренд в Україні та в Європі.
Е, і в Європі, да?
Да, місто Вроцлав, маю клієнтів по всьому світу: Стокгольм, Америка, Казахстан.
Супер, успіхів вам. І це дуже, да, відразу привертає увагу.
Дякую, дякую. В інстаграмі Каранфіл Анна Кнітворк підписана.
Угу.
Все. Знайдемо, знайдемо.
Ага, ось з цієї сторони також. Вибачте.
Добре, дякую.
Так, ну мені потрібна ваша сторінка, я вам вас тоді зроблю.
Алла. А, Дуня, іди до мене. <laughs> Растюша, пішли ще подивимось. Растя. А, так, тут ми знімали. Растя, добрий день.
Здравствуйте. Здрасте.
Ми до вас вже приходили, пам'ятаєте?
Я помню, да.
Да? Що у вас не з'явилися на неї шапочки?
Не, вот эти остались. Привет, красотка.
Ті, що були, це трошки маленька на неї.
Да, да.
Растюня, нема твого розміру. Вона думає, слава Богу. <laughs> Подивіться на ці речі. Ну як вам таке вбрання? сімсот п'ятдесят, тисяча чотириста. Мінус двадцять. Красиві. Так, мінус шістдесят, а яка ціна? Взагалі-то яка ціна? Невідомо. А, тисяча двісті п'ятдесят, мінус шістдесят, тисяча триста, мінус п'ятдесят відсотків, шістсот п'ятдесят, така.
Так ми ж не проти.
А, ты хочешь сэкономить? Конечно.
тисяча вісімсот сорок п'ять мінус двадцять відсотків. Широкі такі. Ви бачите, наскільки широкі? Це теж такі зараз модні. Так.
Ні, це виставка вернісажу. Світерочок.
дві шістсот дев'яносто п'ять. Друзі, сьогодні заходила в магазин Байніно. Пам'ятаєте, де ми з Зіною міряли шапки? Нема тих шапок, які ми міряли. Жодної, жодної. Поміряла, зробила рекламу, вже нічого немає. Можна витримати? Ух ти, які окуляри. Це да. Треба міряти. Занадто. <laughs> Де ти пішла, сонечко? А тут, а ну давай сюди теж зайдемо. Тут сувеніри. Пройдемося, покажемо, що у вас тут продається. Про дідуся, бабуся.
Это буковые досточки, с другой стороны рабочие.
Ага. Не знаєте? <laughs> Растю, чуєш, Растю.
Так, так.
Ви тут працюєте?
Так, да.
А ми прийшли на пасаж, в пасаж на свято. І вирішили до вас зайти щось.
Да, сьогодні другий день вже.
Так.
Это я вас еще знаю. Помните, мы пели в Кирхе?
А, так, все.
И, и я даже ваш номер брала, а потом как-то так вот забыла звонить, и все.
Да. Да. А, да, а зараз вже не співаєте в цьому хорі?
Дуже приємно. Співай, э, співаємо. Ну, не здесь, <laughs> в других местах.
М.
Мы вот в библиотеке Франко пели. Три года было освобождение Херсона, Херсона.
Ага. Так.
Ну, там левый берег, по-моему,
Так. Там он ще раз.
и мы там пели.
Ще раз, Тюня.
И вообще там был праздник, ну, не праздник, а как урочисто, да.
Ну, урочиста якась подія, да, присвячена звільненню.
Угу. Три роки.
Да, лівий берег в окупації, так тільки Херсон звільнений, да.
Да.
Зрозуміло.
Я вас всегда смотрю, <laughs> бываю, смотрю, заснула,
Особенно они летом приезжают.
Я вас зніму.
забыла лайк поставить. Буду ставить в следующий раз.
Не забувайте. А я думала, ви зараз скажете, заснула, забула лайк поставити, прокинулась, поставила. <laughs> Прямо що людина не спить, думаю, боже. Може, без лайка якось. Дякую вам, дякую.
І вам дякую.
Подивимось щось, може щось придбаємо, бо нам треба подаруночок такий невеличкий.
Давайте, у нас багато.
А вот такие девчата. Ну, они на, и на петелечках, и на магниточках. Там есть и украинки, и одесситки, есть с пожеланием счастья, милочки.
Ну, я хочу...
восемьдесят.
Шопер двісті вісімдесят.
Петличка двести пятьдесят.
Угу.
Такие чуть дороже, триста восемьдесят. Э, ключницы по двести пятьдесят.
Ага, ключниця.
Тут разные
Да, Одеса.
оперные,
Угу.
маячок.
Какой-то ветер такой вот мерзкий.
А у вас прикраси, да?
Да.
Прикраси. Давайте познімаємо ваші прикраси.
В серебре. Тут все срібло.
А, а в сріблі все, ага.
Да, да, да.
М.
Натуральні камни, срібло, браслетики, чокери. От дивіться, які, кра- яка красота.
Пасажа магазинчик, ага.
Ручна робота наш, нашого автора, да, да.
Авторські роботи. А, Од- Одесит, да, це?
Да, да, весы, да.
М, Цікаво.
Вот это вот шунгит. Э, Його очень хорошо ставити біля комп'ютера, біля телевізора. Он убирає э, радиоактивные волны.
А, да?
Да, да. Ну и вот по знакам, по знакам зодиака.
Це за знаками зодіака, ага.
Ну, не, да, не обязательно по знакам зодиака. Вот дельфинчик, э, он не такой нейтральный, да.
Так, нейтрально, ага.
М.
Ну да. Цікаво.
Просто вот камни э, шунгит є. Просто вот такий вот камушек можна взяти, поставити.
Угу.
Е, Тут у нас такі є, що е, телефон можна ложити, вон пластинки, вот эти вот. Бачите?
Ага.
Е, Кругленькі і такі длинненькі.
І теж він прибирає з телефона.
Да, да, да.
А.
Да, от м, телефон ж тримаєш, мозги кипять.
Да.
Вот це він не дає.
Ого, я такого навіть не чула. Дякую, що ви.
О, то погано, що ви не чули.
Ну, так.
Ми тут стільки працюємо.
Ага, пластини для мобільника.
І що з вісімдесятого року.
І скільки ж вони коштують, пластини?
Кого?
Пластина о, для мобільника.
сто пятьдесят.
А не семьдесят? Я пойду спрошу.
Нет, сто пятьдесят.
Да, ты знаешь?
Вот, <clears throat> вот это сто семьдесят, вот она. Бачиш?
Подвеска?
Да, да, подвеска семьдесят. Эти сто пятьдесят.
Ага.
Вот эти тоже сто пятьдесят.
Угу.
Э, Вот эти вот э, э, к- э, треугольнички сто пятьдесят. Это один треугольничек на литр воды. Это лучше, чем э, м, этот самый, как его.
А, вот это?
М, Да, очищає воду.
Очищать воду вот это? А то я тут недавно, я еще не, не все знаю.
Кремний, есть кремний. Кремний убирає всі полезные вещества, а этот убирает всі э, вещества, які м, отрицательно влияют на человека.
Чиста воду.
Вредные.
Да, да. Зараз, зараз минуту.
Ну, це цікавий факт.
Для общего развития почитаєте.
Угу. Шунгіт, чудо-камінь.
Добре. Прочитаємо
Да.
і повернемося.
Вот картини. У нас була комната, яка е, знімала отрицательні емоції в чоловіка. Ну, так як зараз.
А де вона була такому?
Була в Одесі комната?
В Одесі була в якомусь як медичному закладі чи ні?
Нет, нет, не в медичному закладі, да, ні, ні.
Ні. Не в медичному просто. Ага. Зрозуміло. Дякую, я все прочитаю і повернусь до вас.
Не треба повертати, я вам безвозмездно даю.
Ні, повернусь я.
А, повертайтесь,
<laughs> Брошура ні, а я повернусь.
повертайтеся і покупайте.
<laughs> Да.
Да, да.
За тим, щоб купити. За цим і повернуся. Дякую вам. Така, друзі, ситуація.
Не надо сейчас купить восемьсот. сто гривен, да? Вот это все бледненькое, это вообще совершенно не
Тут теж скільки всього. Шапок. Да, бані, ну все розкупила. От зараза. Раз я вже до когось приєдналася, хто пішов на обід, да?
Да, да. Красота ты такой, красавица. Красавица, умница.
Что, наиграться хочет?
Ну, взагалі, кушать хоче, то не, не, не ви їли.
Да, давай поговорим. Ты кушать хочешь, да? Кушать хочешь.
Растя, ні, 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 на скло не можна. Ти що, Гугуся? Не можна. Все, виключ. Зустріли нашу глядачку. Добрий день. Як вас звати?
Добрий день, Софія.
Софія, ви сьогодні розказали, що сьогодні ви розказали тільки що, що ви були на йогі з собачками, да?
Так. Так, так. А це е, на Рішельєвській там є, з- можна в інтернеті пошукати. А, цікаво, незвично. Це раз були золотисті ретривери. Там вони змінюються. Їх привозять з питомника, де їх вирощують. Їх може там якось домовлятися, що е, спитати, що, можливо, ти може навіть його собі забрати колись або викупити. Я за це точно не знаю, але Растюша, привіт!
Растя, ти що, обалдела?
А, цікаво, що е, тебе як і заняття спо- заняття йогою, і види- виділяють час, можна побігати за ни- там, вони дітей дуже люблять. З дорослими так дають іграшку, можна е, при, е, приманювати, махати іграшкою, і прибігає до тебе собачка.
Клас.
А, але зазвичай е, десь їх на, го- на півгодинки їх вистачило, а потім вони вже трошечки такі вже були втомлені, вже більше були е, згодні на ласку. А коли вони були активні, то, звісно, треба було і саме activity бігати, гр- е, не знаю, там вони скакали, пригали, але не до всіх вони прям підходять, але цікаво, незвично.
Це дуже цікаво. І емоції такі, я, мені здається,
Це якесь як а, поєднання психологічної такої розрядки, плюс емоції у всіх позитивні однозначно, і час На фото теж є, тому досвід дуже прикольний і дуже раджу.
так. Клас. Клас.
Я коли бачу вашу Растю, ми так інколи зустрічаємося, я вас буває бачу, але так не, не виходить підійти, тому дуже була рада знайомству.
Клас, я теж, дуже приємно.
Так, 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 дякую.
<laughs> Супер.
Ми хоч по схожим локаціям гуляємо і бачимось частенько.
Е, Да, да, клас. А Растя де? А, Растя пішла вже в ресторан.
Ви сьогодні, ви сьогодні тут бігаєте, так?
Клас. Сіла. Растя сіла.
Растюня, пішли.
Я...
Нема, нема.